Питання екології краю чи не щотижня порушується як владою, так і засобами масової інформації. Тим часом на території області за останній час з'явилося чимало стихійних сміттєзвалищ. Багатим на такі є і гірське селище Делятин. Непотріб тут можна побачити усюди, навіть обабіч центральної дороги. Зрушити з місця цю непросту справу вирішив надвірнянський козацький курінь. Саме з їхньої ініціативи до Дня довкілля тут відбулися громадські слухання. Репортаж Івана Харука.
Приводом для зібрання громадських слухань став той факт, що Львівська залізниця може відмінити в Делятині частину зупинок приміських поїздів. Причина – значне засмічення територій вздовж колій та поблизу станцій. Попри те, що цей гірський край входить до рекреаційної зони Карпат, куди спрямовуються значні туристичні потоки, кажуть місцеві мешканці. Проблема в тому, що стихійні сміттєзвалища в Делятині не тільки біля залізничної станції. Цього добра вистачає повсюди, відтак далі відступати було вже нікуди, стверджують ініціатори проведення громадських слухань.
Дана проблема не тільки є важлива для селища, дана проблема – це є проблема загальноукраїнська. І дуже багато міст і сіл нашої України потерпає від цієї проблеми. Але в такому мальовничому куточку, як наше селище, це є сама нагальніша проблема. І ми стараємося якомога скорше вирішити дане питання.
Територія Делятинщини майже 1800 гектарів землі. Лише у 2005-му селище було визнано одним з найохайніших у Прикарпатті, згадує селищний голова Василь Касіянчук. Тоді, каже чоловік, люди були більш дисциплінованими, а підприємці вивозили сміття власним транспортом.
Де ми можемо вивозити, вивозимо, але, як на жаль, не всюди є, каже, сім'я не без урода. І так само виходить, у нас по боках є такі люди, що не люблять просто самі себе, можна сказати.
Селищна влада дещо випустила під свого контролю, не змогла забезпечити своєчасний вивіз сміття, не змогла провести роз'яснювальну роботу з громадою села.
Підсумком громадських слухань стала виголошена резолюція, де мовиться про те, що вже 23 квітня в Делятині буде організовано толоку, а в кінці травня підсумують проведену роботу. Тільки місцевих мешканців зійшлося більше, ніж на громадські слухання, нарікають організатори зборів. Також керівники цього краю планують ввести штрафні санкції за стихійне викидання сміття і намагатимуться зобов'язати кожен двір проводити щомісячну оплату до місцевого бюджету для вивозу сміття.